Мусить бути нахуй. Мусить бути, блядь. Мусить бути, блядь. Мусить бути, блядь. Мусить бути, блядь. Все, йде, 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 йде. Щось, щось да, та йде. Сука. Так, тепер, щоб всьому пізда не прийшла, блядь. Вийти нахуй звідси. Е, а це що? П пам'ять. Алло, блядь. Закрити нахуй. А, тепер дивимося, блядь. Тепер, сука, дивимося нахуй. Хуй. Господи. Я поки запустив, блядь, Alone in the Dark, зараз треба перезаховати на Спін Т Д, блядь. Новая, обычная. Б. Захоплення гри, захоплення гри. Є. Стара школа, конечно. Ну, да. Да, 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 манда, манда. Так, мене більше цікавить, що там по звуку вообще. Алло, включи мене. Ні, чути. Мене заслабо чути? Мене засильно чути. Як поняти? Як прийняти? Так, мене заслабо, по-моєму.
So, your uncle. What's wrong with him?
Мене заслабо, мене заслабо, мене заслабо, мене заслабо, мене заслабо.
He's possessed.
As in the devil?
Девил у тебе в голові, бля.
Something like that.
Е, мікрофон.
He says a dark man is following him, watching him at all times.
Е, розширення властивості, по-моєму, по-моєму, е, по-моєму, п'ятнадцять.
What do you make of it?
Да?
It's nonsense, of course, but I'd be lying if I said it didn't bother me.
п'ятнадцять, п'ятнадцять. Balanced? It's balanced?
You see, it runs in my family.
Not balanced.
Possession?
No, detective.
А, так, ти, манда, давай не розказуй.
Deteriorating melancholy. Practically every member of the Hartwood family is driven mad before they grow old.
Да, ніби норм.
But Jeremy didn't kill himself. Is that why he's at your setup?
Двадцяточку лупнути, так, щоб наверняка.
Despite being convinced that he is truly possessed, he decided to put his last chips on Doctor Gray and his psychoanalysis, figuring he might stumble upon some cure.
А, двадцяточку. Двадцяточку лупнути. Де, де, де? Куда? Хто? Йопти, холодок пішов.
Все, є.
You mentioned the letter.
Давай. Да, мене треба, щоб було чути максимально.
I received a disturbing letter from Jeremy accusing the staff and all the other patients of being involved in some cult, and now they are also out to get him.
І я щоб чув максимально. Давайте, дупліться вже. Будьте добрі.
Could it be real? Or is it all just in his head?
It's a story he tells himself, Mister Carnby.
Будьте такі добрі. Будьте такі добрі, блядь.
Anything to avoid the truth.
Ну, що по звуку? Що по звуку?
Which is?
That we're all terribly insignificant.
Hello, бля.
That people mean so very little to one another. That there is no one out to get Jeremy Hartwood because he isn't worth getting.
Here we are.
Я задуже базарив цю хуйню. Ну, приблизно воно отак буде, отак. От на такому, на такій відстані. Приблизно воно отак буде, так. От на такому.
My uncle's not well, Mister Carnby.
Харе говорити, там розказувати, давайте.
I want to make sure he's all right.
Сюжет, сюжет.
Then what's my part in this? You couldn't get a cab?
I just wouldn't feel safe going alone.
What's my part in this?
Сюжет. Су. Су. Да. Сюжет.
Did you bring a gun?
Три кози гризи. Чи ти що думала, що без пістончика сюди приїде?
Yeah. You think it'll actually come to that?
Ти ж здуріла чи що?
No. But you might need to wave it around depending on how agreeable the staff will be.
Так, ну на першого я виберу мужичара цього.
What exactly are we gonna do when we find Jeremy?
Дирявого. Де мої дзигари?
I don't know. Let's just find him first.
Короче, нормальних нема субтитрів, блядь, будем свинські, блядь. Слухати, дивитися, читати. Ну, що робити? Я махав це, ну, англійською щось трошки більш-менш кудись сюдись, але, ну, потім я щось буду тупити, не розуміти, нахуй воно мені потрібно. Да, берем, берем мужичка, у якого є пест. Пест рішає, да?
Hello? Hello?
Open the door, блядь.
Looks abandoned.
Open the door, блядь.
It can't be. There has to be someone around.
Wait here.
Замурували, блядь.
I'll go round back.
Сразу детективською діяльністю починає займатися. Не хуйньою якоюсь. Прикольчик в тому, що коли підбігаєш, воно все одно все підсвічується. Коли підходиш. Так, поищите, поищите спосіб попасти в хату.
Ну що, находи щось. Патр- Патрончики якісь. Треба. Алло. Я тут буду ходити об- по десять тисяч раз. Дайте, патронідзе, алло. Нема, ніхуя не дають. Так. Тут я маю взяти. Тут я маю взяти що? Фонарик?
Now what do we got here?
Подсказка. Яка подсказка? Оу, воу, воу, куди ти там починаєш пригати, блядь? Добре, фонарь є. Не знаю, наскільки мені поможе. Чи він не тільки буде світити. Палити. Так, сюди ще зайду. Щось підсвічується ніби. Трошки. Так, а мишка не їде? Чи коли стрім запустив, миш- мишка не їде? Перед тим їхала. Це нормально взагалі? Ви нормальні, блядь. Алюна. Алуна, Алуна. Ну що, добавиться хтось, чи я буду сам дивитися? Не розумію, що не вигрібає, не стягує тупо. Що це? І він ще щось починає гухкати, блядь, ахкати, блядь. Вроді все вибрано, то що треба. Нібито. Тут все є, там все є. А що не так? ЦП не загружений. Цей не загружений. Ну ЦП трошки. Ну так що? І що? Дайте. Мені тут фонарь не треба, правильно? Пробіжав, нічого не знайшов, патронів нема, ніхуя нема. Ну, газуємо. Думаю, що світити мені тут нема толку. А тут уже є. Так, зайшли в один кут. А ні, ні, це жопа якась. Це що не хорошо. У мене хоч все добре вибрано.
Тут вибрано. Так, може ліпше буде з цим. На весь екран. А то воно буде як вікно його рахувати. Добре. Коротше, чую, що ніхуя не застрімиться. Походу, може і взагалі Alone in the Dark. Alone in the Dark вообще, блядь, не застрімиться, напевно. Тому що що-то, блядь, що-то не, не добре. Подивимося зараз, чи ще буде така херня, якщо буде, врубай нахуй. Від города ключик. Ще якусь па- ці парадички найду там. Тут на що? Так, це світло мені б'є в їбальник дуже сильно. Давай. Давай, не треба. Е, котелусик. А ну вилізь, блядь. А ну вилізь, блядь. А чого його очі пропали? Перед тим було видно його очі. Давай, котеус, котеус. Не хоче. Просто no chance. Просто no chance. Просто no chance. Обучение. Ніякого підсвічування нема. А, а, вібрація виключена, говно всяке виключене. Чувствительность, чи многократное нажатие кнопки. Е, звуки, текст. Нічого, екран. Хуйня якась, може. Чутка уменьшити. Не стягує, сука. Просто не стягує. Просто не стягує. Просто не стягує. Просто не стягує.
Просто не стягує. Високим розширенням. Ультрапроизводительность нахуй. Ну, это превращает в расширение вот только видеокартами якимось там. Качество, баланс, производительность. Ультрапроизводительность. Ультрапроизводительность. Тут якщо вибирати, то воно там пропадає. Медленный H D D. Давайте, блядь, H D D виберемо. Повільний. Попробуємо. Бред, блядь. Ну, большого расхода памяти. Так у мене вроді пам'яті та дохуїще. Фіксирує частоту кадру, блядь. тридцять нахуй, давай. Зараз тут. Я зараз зроблю все, блядь. Все, що буде. Все буде. Я. Ну, ниже производительность. А нам производительность не треба ниже, да? Не знаю, под, подгрузку чи вибирати, чи не вибирати. Так, щось, щось вибрав. Мені подобається поле зрення, стало дуже маленьке. Зараз, секунду, секунду, секунду. Де, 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 де? шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять. О, сімдесят п'ять норм. Так, тут що?
Nah, I'm not getting in there.
Тут треба кусачки. Кусачок, пізда. Так, ну що? Hello, hello. Щось тут є? Кусачки де мені шукати? Ну йду щось шукаю, я їбу. Що шукаю? Щось знайду, може. Опа, от і перша знахідка.
Hmm.
Дебіліще.
Можна якусь лопату взяти, когось огріти чи ні? Я зайду в кожну диру, блядь, в кожну щіль, нахуй. Я найду, блядь, все в цій грі. А якщо щось найду, то, блядь, баланс хуйня. Not balanced. Alone in the dark, alone the хуярк. Берем-бем-бем, бем-бем-бем-бем. Ну ніхуя нема, ніхуя нема. Ніхуя нема, ніхуя нема. Та їбати тебе в міжніжжя, блядь, алло, нахуй. Ну я ходжу, буду ходити десь ще раз, я їбав що пропускати. Не хочу ніхуя пропускати, хочу все знайти. Все знайти, все пройти. <gasps> Йоп твою нахуй. Єбать, почалися нахуй. Скримери, блядь, хуїмери. Пізда, блядь, мене ж захолодило, блядь. Ненавижу це, блядь. Нахуя я в це граю, питання тоді. Я вам, бля, пошепчуся, ви що, в'їбалися чи що? Зрізьте там нахуй. Топора мені дайте, блядь.
Huh? What?
Ти тільки тепер почув, блядь. Я вже тут чуть від страху, блядь, не охуїв. Hello, hello. Е, так, а що тут я мав зробити вообще? Ніхоутанго? А де, блядь? Якийсь ключик, ще якась мара, блядь. Нема ніхуя. Добре, погнали, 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 погнали. Так, є дорога на низ, є дорога наверх. Давайте спочатку на низ, може. Ключ економки. Найдите вход, ага, найдіть і пустіть.
Don't mind if I do.
А? Бухлішко? Арманьяк, нахуй. Hello. А що тут буде щось? Чи тільки портки, блядь, засрані буду знаходити? Ну ніхуя нема! Так, ще знайшов щось, зараз почитаємо. Так, я не буду, напевно, це перечитувати, це говніще, да?
Every day your silence weighs a little heavier.
Не потрібно.
It's been a difficult year for everyone, and
Та такі кнопки нажимають. Щось не то нажимається. <clears throat> Так, а що я тут підняв? Я не побачив патрони. Ніхуя я не підняв. Добре, йдемо далі. Стоять, бояться, ну! Нікого нема. Так, обшарим тут кухню, може якісь припасики. Буде.
Щось шарудить, щось пердить, свистить, блядь. Я тільки боюся. Так, це що тут? Ще патронада. Патронада. Давай заряди більше. Ти не міг взяти, блядь, щось і куди більше патронів влазить, чи що? Так, сюди ще не ходив. Воу-воу-воу. Стрьомнувата комнатушка. Що мені тут не любиться. Свіже м'ясо, ну. Занюхни, блядь. Пес кудлатий, сука. Ну і нахуй я сюди приходив, блядь. Ну нож хоча б візьми там, чи що? Чи що, чи нахуя? <clears throat> Безтолкове. Так, ще туди треба зайти. Я наверх там не піднявся. Це взагалі нормально? Ну що ти ахкаєш, що ти кряхкаєш? Я не розумію, що таке? Ніби все нормально, ти щось там квакаєш. Кому воно треба? Ці подвалом шастати, це взагалі не добре, це дуже недобре. Ну, зараз з любого кутка якась залупа випригне. А він не відказується ножик брати. І лопату. О, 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 чуть не пропустив, чуть не пропустив. Чуть-чуть. Так, там я обходив, тут я... Що?
I need the key.
Ключів нема. Ой, і що? Тут щось пропустив. Добре. That's nice. Но не ice. Я хочу дробаш. Або кулемет. Або водний пістолет. Е, стоп, стоп, стоп. Я хочу... Да ладно, напевно, я туди потім ще вернуся. Поки що тут пройдуся. Все в рифму. Закрито. Тут що? Є хто? Стою тобі бояться. Ці звучки, блядь. Мене до... доведуть. Я ще й звук викрутив і темно вже, мені вже супер страшно. Чат я не можу подивитися, нічого не можу подивитися, тому так буде, як є. Поки що. Задовбав той О Б С, YouTube, щось мутять, крутять, блядь. Ніхуя не працює так, як мало би бути. Так, а мені що? Десь тут, походу, і двері треба буде відкривати, да? Там вулиця. А я поки що її не хочу запускати, хай поки що.
Hmm. I need the key.
Туди не можу. Хай поки що там покурить на вулиці.
Нехуй було там стояти, треба було за мною йти.
Sunday, June twenty-second. I spent all day looking for Jeremy.
Я не розумію, мені це треба читати, щоб роздуплитися, чи ні?
I should have cared for the others.
Поки що не буду читати. Якщо щось колись треба буде, то прочитаю. Я думаю, це лишнє тратити часу. Ну, ну взагалі. Ну для чого? Ну хто в нових іграх оце от читає? Ну кому воно треба? Що мені тут треба? А, закрито. Ключ, блядь, від коробки. З припасами. Аптечку, блядь, на ключ закривати. А, так, я взяв план, да? Ну, конечно, карта, як обично, блядь, хуй на ній що розбереш, блядь. Легше так запам'ятовувати. Зеркала працюють? Ніхуя. Та я вже поняв, я поняв. Поняв, що потримати і ні що. І стрілочкою навіть не назначено. Ну, вони кончені чи ні? Вони взагалі пробували грати в це. Чому не, не показана стрілочка, куди я дивлюся? Щоб я розумів, куди я дивлюся. Щоб я не розумів. <laughs> Для того й зроблено, щоб я ніхуя не розумів. Ще. Фе. Так, мені треба її спочатку відкривати, чи треба спочатку тут пошарудіти?
It's wedged shut.
Ну, попробую пошарудіти, напевно.
Hmm, looks important.
Ей, коротше. Бля, я не знаю, бігти в то місце чи не бігти, бля, чи мені то треба, чи не треба. Бо я там не зайшов наверх. Ладно, біжу, блядь. Давай, прискорився, прискорився. Я мушу подивитися. Я мушу знати все. Так, я вроді тут зайшов. Воу, я тут взагалі не був. А чому я пропустив двері, блядь? Їбать, я конч.
Please do not touch the boiler. It is working.
Не трогайте бойлер, шипить, не пускає. Да?
Hmm.
Так, тут щось треба. Нас нема.
That doesn't look safe.
Так хірово видно. Тільки під певним кутом видно. Це мене взагалі не пре. Не пре ні каплі. Так, тоді де я зайшов? Я зайшов напроти дирки. Двері не закриваються. От жалко, нема кнопки закриття дверей. Це мене не радує. Так, звідси, по-моєму. Через пральню, через хуяльню. Та біжи, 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 не тяни. Ну тут я наверх не піднявся. Ну вдруг там якийсь ключ або ще якась херня, я її не підняв. Або взагалі тут ніхера нема. Походу взагалі ніхера нема. Найс прийшов, блядь. <laughs> Сука.
Так, а наверх можу? Ніхера. Закрито. Якісь горшки наставили. Алло, роздуплись, блядь. Дзвонять. Так, а ну, треба підняти трубку, блядь. Секундочку, хвилиночку. То що, ти там на стрімі чи що?
Що ти?
Ниж застримлю цю, блядь, ігрушку одну. Застримачив. Застримарив.
Що що?
Застримарив! На, от, на, на отходах поперло на стрімі.
Стрімив?
Я зараз на стрімі. Ти на стрімі, нахуй. Все, ти, ти.
Да. Ну супер. Я їбав вас всіх трох.
Ну, вже от відключилися на розмові. Хтось відключився. Що, ми йдемо з пінтедешку чи що, блядь?
Да. Конечно. Конечно, братан, ідемо в спін... Спін Т Д.
Ти заходиш уже?
М,
Чи тобі ще щось треба?
Мені всегда щось треба.
<laughs>
<laughs> Е, Добренько, зараз секунда, нахуй. Позакриваю всяку хуйню. Я вообще жру, я, блядь, перший раз за день нормальну їду.